Всім привіт! Сьогодні в мене надзвичайно важлива тема, тому що нещодавно я робив відео про висловлювання одної з урядовців в Польщі, одного з воєводств, і там, де вона говорила, що люди, які знаходяться на карантинних документах, мають можливість тільки до закінчення карантину бути в Польщі і плюс 30 днів, не до 24 серпня 2023 року. Сьогодні я мав можливість, я телефонував в Страж Гранічну і знайшов інформацію на урядовому сайті до справ іноземців. Сьогодні якраз хочу цією інформацією загалом поділитися з вами, тому дуже вас попрошу максимального репосту цьому відео і, звичайно, лайк та підписка на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Ще маленька рекомендація для всіх, хто зараз в Кракові чи на околицях Кракова, і ви не знаєте, яким чином зараз зробити карту побиту, які документи потрібно, як їх подавати, куди звертатися, то моя рекомендація – це Starmak Dokuments. В описі під цим відео ви знайдете контактні телефони, куди можна зателефонувати, проконсультуватися і далі вирішити, як вам і що робити. Отже, зателефонував я на гарячу лінію Стражі Гранічної, ось є телефон, куди я зателефонував, і спитав, якщо людина є в Польщі на карантинних документах, то до якого числа вона може перебувати? І відповідь Стражі Гранічної була чітка. Всі документи були продовжені до 24 серпня 2023 року.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam jedno pytanie, jeżeli pan pomoże, to będzie bardzo dobrze. Taki jest problem. Jeżeli Ukrainiec zajechał do Polski jeszcze do początku wojny w Ukrainie i przybywał na moment początku wojny w Ukrainie na covidowych dokumentach, no, wiza lub bez wiz lub karta pobytu skończyła się i było przedłożone w związku z ustawą o przedłużeniu, no, karantyna.
Tak?
Zaraz, na dany moment, jeżeli karantyna w Polsce, stan epidemii i zagrozy się skończy na przykład 1 kwietnia, korzysta z ustawy o dopomoże Ukraińcom u związku z wojną do sierpnia 23 roku, czy ma jeszcze po zakończeniu karantynu 30 dni, żeby siebie legalizować lub wyjechać z Polski?
Nie, te wizy wszystkie i dokumenty pobytowe są przedłużone do 24 sierpnia.
Зайшовши на урядовий сайт gov.pl до справ іноземців, де написано, що остання устава, яка була прийнята про допомогу українцям у зв'язку з війною, скасовує попередні рішення, в тому числі карантинні, які продовжували документи з 24 серпня 2023 року.
Тобто до того моменту є все ок, ви можете перебувати і бути легальне, але до 24 серпня 2023 року вам потрібно легалізуватися в Польщі. Тобто це подача на карту, віза, безвіз. Є можливість виїхати з Польщі, зробити візу чи відновити дні по безвізу. Все добре, виїжджаєте і робите, або подається на карту побиту. Ще раз нагадаю, що в описі під цим відео, в першому закріпленому коментарі, я залишу контакти, куди я телефонував, тобто номер телефону гарячої лінії на Страж Гранічну, залишу посилання на офіційний сайт gov.pl, де можна почитати офіційну інформацію, а також тих, кого цікавить карта побиту, теж будуть контакти. Друзі, дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, робіть репости і, звичайно, коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!